А тепер, дивіться, відбувся офіційний візит Зеленського до Польщі. Я з цього хотів би почати. Перепрошую, що я знову ковдру на себе тягну, але можна показати фотографію. Вона називається «Два кольори, мої два кольори». Тому що у поляків прапор біло-червоний, у українців синьо-жовтий. Це зустріч, власне, президентів. Але я про що? Ну, зустріч і зустріч, та вони багато важливих речей сказали. Я слухав і брифінг, і промову, це все було в програмі «Що було» у нас на каналі Ukrainian Media Network. Але що відбулося на Росії? Я читаю заголовки: Польща і Україна збираються утворити конфедерацію. Вони об'єднуються практично в одну державу. Ну, там було питання до Дуди від польських журналістів, там якийсь новий договір, або вони сказали трактат поміж Україною і Польщею має бути укладений. І обидва президенти наголосили, що це буде якісно новий документ, не, там без повторень, не копі-пейст попередніх. Чого очікувати, я не знаю, але на Москві пригоріло, кажуть, конфедерацію утворюємо. Пане Клімкін, поясніть мені, яке наше майбутнє в цій конфедерації з нашим братнім народом, фактично братнім народом, поляками, які просто, ну, де-факто ми... Дуда говорив, що поміж нами не має бути кордону. Ну, тобто політично він буде, але українці і поляки не мають відчувати його перетину. І це такий, опа, такий гачочок на майбутнє. Що ви про це знаєте? От поділіться інформацією про конфедерацію нову.
Я не впевнений, що потрібно починати читати в оригіналі Хартію Речі Посполитої чи якісь правила, як вона функціонувала. Функціонувала вона, до речі, на основі того, що кожен мав там свій голос. І як вибиралися королі, ми теж знаємо. І те, що без нашої аристократичної частини цього ніколи не відбувалося, ми теж знаємо. Але перестрибнемо до сучасності. Я не думаю, що ми матимемо якийсь варіант конфедерації. І, напевно, це не є мета. Але я вірю, і я вважаю, що це має бути наша амбіція. Можливо, не тільки з поляками, про це скажу окремо. Що ми і поляки мають стати новим драйвером, новою силою, спочатку для Центральної Європи. Я вважаю, що час перезавантажити Центральну Європу прийшов. Вона не має виглядати як до війни. Друге, це драйвером Європи. І, до речі, тут на нас дивляться багато хто з певною недовірою і навіть з підозрою. Поговоріть з німцями, французами, іспанцями, голландцями, особливо з французами. В Парижі там такий собі настрій. Третє, я вважаю, що за підтримки і з розумінням наших американських союзників ми можемо грати окрему і дуже специфічну роль взагалі в трансатлантичному просторі. І ця роль ніяк не обмежуватиметься, як люблять поговорити в Москві, стримуванням чи чимось іншим. Я вважаю, що створюється нова реальність. Реальність, яка розуміє один одного. Ви почали з ідеї, що не буде кордонів там, політичних чи інших. Ну, зрозуміло, що в Європейському Союзі їх не буде. Буде 4 свободи, формальні кордони відповідно до міжнародного права буде, але фактично ми, українці чи поляки, чи хтось інший цивілізований, не буде їх помічати. Але на додаток до цього, от моя б амбіція була, щоб ми, як українці, почували себе вдома в Польщі, а поляки в Україні. І не через те, що зараз відбувається, через те, що багато українців зараз в Польщі, а щоб ми відчували себе майже вдома і дуже, дуже комфортно в цьому просторі, щоб ми могли робити бізнес, могли розуміти один одного, могли навчатися. І чого нам дуже не вистачає. От мене сьогодні мучили польські колеги і журналісти, і у нас був дуже цікавий такий зум з польськими експертами. От чого ми не знаємо і чого нам дуже бракує, це розуміння один одного. От давайте вийдемо на якусь київську вулицю і запитаємо, а який ти останній польський роман прочитав, що ти знаєш з польського року, або з польського хіп-хопу, чим насправді поляки живуть, що у них тут таке є. Так само, якщо вийти на вулиці Варшави, Вроцлава, уж не знаю чого, і поставити питання стосовно України, ну, напевно, там Сережу Жадана хтось <clears throat> згадає, але з іншим погано. І почати потрібно з того, щоб ми не займалися <clears throat> тільки історичними екскурсами, а зрозуміли один одного зараз, щоб це була симпатія, яка не залежить від якихось політичних рухів, і щоб ми розуміли, що наша доля залежить один від одного. І останнє, що що, якщо хочете, я вірю. Я вважаю, що до цього альянсу можна поєднати інші центральноєвропейські нації, і це буде глобальний геополітичний гравець, і нас поєднуватимуть, ну не то щоб зовсім спільні, але майже спільні цінності, спільне розуміння інтересів і, якщо хочете, спільне розуміння подальшої долі. Тобто до цього візиту, але насамперед до майбутнього потрібно ставитись з максимальною амбіцією.
Так. Я одне зауваження зроблю лише, що Польща і Україна, якщо дивитися на карту Європи, то виходить, що такий надійний шлагбаум від Русні. От лише об'єднання цих двох країн, ну, в цьому проєкті Міжмор'я, їх там може бути більше, та, все ж таки це давня ідея, і вона, здається, повертається на порядок денний, я б так сказав. Але Польща і Україна, об'єднавшись, вони від Балтії до Чорного моря роблять шлагбаум для Русні, це раз. Друге, ви згадали про Жеч Посполіту, ну та, вона, це вже потім було, але до того було Велике Князівство Литовське, і про це дуже багато говорять. Це Литва, Польща, Україна, білоруси, ну, тут є питання, але це, в принципі, держава трьох народів була. Литвинів, поляків і руських, ну, тобто, ким є українці. Так що це надзвичайно цікава тема, вона не є сьогодні предметом обговорення, ми розтинаємо імперію далі. Я віддаю слово колегам, тому що там далі вже тематично ми все поділили. Марек Супрун проситься, я знаю, що у Назара теж купа питань. Тому офтопові питання не по версії, а от власне те, що можна поставити питання панові Клімкіну. Друзі, я вам віддаю просто все в руки. Вперед, матуємо разом імперію, тобто розтинаємо.
Пане Романе, я тільки